Бажаю здоров'я. 7 лютого 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на напрямках Кліщіївки, Часів Яр, Покровськ. Та як же змінився характер бойових дій, дивіться у цьому відео. Поїхали. На цьому тижні ворог обстрілював прифронтові міста, такі як Костянтинівка, Дружківка та Краматорськ. Є поранені, саме тільки у предмістя Костянтинівки цієї ночі прилетіло 8 кабів. З кожним днем становиться все гучніше та гучніше. Перед оглядом бойових дій хочу нагадати про збір на 320 тисяч гривень на пікап для першої МПБ 93-ї бригади, який я відкрив у вівторок. По цьому збору залишилось всього-навсього 40 тисяч гривень, то прошу усіх долучитися до цього збору. В описі під відео є MonoBank, Приват та PayPal. Тільки разом ми сила. Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворог активізувався своїми атаками саме з важкою технікою. Але лінія фронту не змінилась, ворог ніде не пройшов. Наприклад, яка атака була в районі Курдюмівки от учора, там прямо в день було застосовано 4 броньованої техніки. Ну, оприділити, яка саме це техніка, неможливо, бо вони обварені металевими листами та сітками, а ще вони у них ноу-хау, вони практично на кожну техніку спереді ставлять такий трал для розмінування. То, хочу сказати, добротно вони зроблені, тому що при прямому влучанні від Стугни та дроном камікадзе ще кілька разів цей трал потрапляв на міни, воно все взривається, але техніка їде. Але результат з цієї атаки був такий, що 3 техніки з 4 було знищені, а саме десант, який вони висадили, 6 чоловік, вони спрятались у лісі, а ввечері вони відійшли назад до себе на базу. Також з північно-західної сторони Кліщіївки була така атака, ну як атака, 3 мотоцикла і 2 баги. Результат усе було знищено повністю. Часів Яр. Більше всього атак ворога та обстрілів приходиться саме на місто Часів Яр. Ворог тут мав успіх, він просунувся у північній стороні та у центральній частині самого міста. Також невелике просування є з південної сторони від дороги Бахмут-Костянтинівка, там вони трошки по лісу ще пройшли.
Ворог застосовує броньовану техніку та піхоту у великій кількості. І незважаючи на великі втрати свої, він постійно, постійно закидує нові свої підрозділи у цю м'ясорубку. Практично вся броньована техніка знищується, а піхоті вдається розсипатись по підвалам забудов Часового Яру. Але Збройні сили України тримають Часів Яр. Покровський напрямок. З північної сторони Покровська, де траса на Костянтинівку, ворог не має успіху. Він все хоче дійти на цю трасу, але йому там залишилось 2 кілометри, і вже 2 місяці він просто не може пройти до нього ні на метр. З південно-західної сторони Покровська ворог повністю захопив селище Дачне та просунувся у центр Успенівки. Ну, на цьому у нього успіх і закінчився на Покровському напрямку. Район селища Котлино, де ворог дуже швидко просувався, його там ми зупинили і зараз дуже методично вибиваємо. Також Збройні сили України зробили контратаку на селище Піщане. Зараз там ідуть позиційні бої, і по результати цієї контратаки говорити ще зарано. Взагалі на Східному фронті ми бачимо агонію російських військ, які роблять останні потуги. Це як на марафоні, що залишилось 100 метрів біжати, а бачите, що по часу ви не встигаєте. То вкидають все, що можливо. Вся техніка вже йде, у нас зараз мінус 5, то вже підмерзло, то зараз техніка по повній програмі працює. І кидають постійно піхоту. Піхоту знищується, додають нову та нову. А ми не розраховуємо на швидке закінчення війни. Ми далі стоїмо на захисті нашої країни, ми розвиваємось, ми становимося сильнішими і все більше і більше знищимо ворога. І нам дуже обов'язкова підтримка народу, бо тільки разом ми переможемо, і ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!